Як казав класик, якщо ви чекаєте ідеального моменту щось розпочати, то ви вже його безумовно втратили. Але є і хороша новина, що цей ідеальний момент, щоб щось розпочати, щоб міняти своє життя, він є прямо зараз. Ось він, тут вже. І е, світ дуже змінився, дуже прискорився. Нові технології, нові можливості, е, значить, нові способи залучення клієнтів, то все нове. Та настільки швидко все, що навіть вловити годі. І люди, які почали навіть, ну, раніше без якоїсь спеціальної підготовки, без якихось таких особливих спеціальних знань, вже вони попереду. Вже вони попереду, не були навіть на то сто відсотків готові, але вони діяли. Вони діяли, діяли і діяли. І я знаю кількох підприємців, котрі почали свій бізнес під час війни. За кілька місяців бойових дій, які тривали в Україні, вони почали діяльність і дуже-дуже сильно розкрутилися. І причому це легальним способом, так як дійсно це підприємці. Вони просто робили і діяли, і зрозуміли, що найкращий момент, напевно, зараз для цього. І якщо ви розпочнете сьогодні, то за три місяці ви будете вже щось мати, вже будете попереду, так? А якщо ви цього не зробите, то будете за цим шкодувати, будете далі відкладати, далі, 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 і потім нічого не будете мати. Тому, ви знаєте, я хочу вам сказати таке, що три місяці вони пролетять дуже швидко. От, три місяці дуже швидко. Але якщо протягом, протягом цих трьох місяців щодня робити якусь одну дію, ну, потрішки, потрішки рухатися, то за три місяці буде дуже-дуже такий, знаєте, відчутний результат. Тому, е, якщо ви, ну, досі вагаєтеся або не знаєте, з чого розпочати, як розпочати, не переживайте, напишіть мені в особисті повідомлення і домовимося про е, першу консультацію і запустимо ваші зміни прямо уже зараз. Так що пишіть і домовимося про зустріч, поспілкуємося і будете знати, що робити далі, які ваші перші кроки, які приведуть вас в кінцевому результаті до успіху.